Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами Артем, я сьогодні пограю в Age of Civilization. Сьогодні я буду взяти до себе невиполнимый челендж, я буду грати за Германію 1945. Давайте спочатку прокачаємося налоги, потім блага, потім інвестиції. Давайте блага отак. І інвестиції чуть побільше. Отак от. Це качаємося в трошечки населення, в економіку, головне в економіку. І в правління, це нам десь дає бонуси для замків, укріплень та інвестицій, як я розумію. Сьогодні ми будемо от водитися по лінії оборони, яку я буду сам будувати, яку я це зроблю. Будемо тримати оборону советів, будемо тримати оборону союзників. І тут, да, буде все, коротше, дуже-дуже неприємно. Сразу кидаємо наших союзників, наприклад, Хорватію, бросаємо Венгрію, бросаємо, ну, Словакію бросаємо і Муссоліні теж бросаємо, ну, тобто Італію. У нас головне зараз спасти жопу Гітлера. Тому ми відводимо наші війська для сопротивления со Сталіним. Давайте на Совєтський Союз трошки побільше отведемо. Трошки побільше, якби. Хоча, вроде бы, у союзників більш тут натиск, чим у цього ж нашого сенпая совєточного. Давайте відводимо. Сразу кажу, я не собираюся виграти, я собираюся вижити. Може, якщо вам це відео сподобається, може, якщо сподобається, то може я і зроблю такий челендж на. Ну, типу, я продовжу грати і в тому випадку я вже буду виживати. Давайте будуємо замки. А чо ти тут робиш? Давай в Берлін. Давай не будемо ми качатися в исследования, ми будемо качатися исключительно в інвестиції, блага. Це і налоги. Так, почались перші бої, і, схоже, у нас вже дивізії в котел. В котлі. А, так, вже уничтожені. Блін, зайшли. Ах, чорт, я забув. Не дійшли, не встигли. Окей, давайте, добре. Добре, давай, атакуй.
Треба їх терміново звідти витягувати. Давайте. Витягуйте, витягуйтесь. На да! Витягнули. Все, далі можна все по маслу. Далі тримаємо оборону. Якщо вам сподобається це відео, то з вас подобайка, підписка, а з мене друга частина. Ну, все, війська відходять, війська відходять, відходять. Замки будуються, замки будуються, будуються, будуються. О, п'ятитисячна армія, п'ятитисячна армія. Оце мені дуже не подобається. Так, де вона? Вона в Сілезії, около Сілезії та армія. Ну, в принципі, ще далеко. Давайте будуємо. Давайте ще наблюдательні пункти побудуємо, щоб дивитися, який гарнізон тут. Ёкерный бабай! А чо? Ой, ёперный бабай! Оперний театр, все. Наша армія там, що була, все. Капздець. Мені б ще арсенали для оборони побудувати, але вони дуже дорогі. Для нашої економіки такі арсенали, ну, знаєте, самі по собі. Дуже-дуже невиполнима задача. Давайте наблюдательный пункт. Як я знаю, там наблюдательный пункт вроде якийсь бонус на оборону повинен давати чи ні. Перша атака французів провалилась. Союзників. Тобто. Так, ну давайте. Давайте подивимося. Бонус защита. О, да. Наблюдательні пункти дають бонус на захист. Давайте їх побільше зробимо. Ми всіх своїх союзників спасаємо. Головне нашу дупу врятувати. Так, наблюдательный пункт. Давайте в Берліні. А, ні, в Берліні є. Давайте тут ще замок побудуємо. Перші атаки, як ви бачите, ми легко відразили, але тут трошки поповнити треба гарнізон, бо від атаки советів ми трошки потріпалися. І Совет воює з Францією, з союзниками, то, скоріш Совєту все піпець. Він буквально в смислі об'явив це теж союзникам війну, по факту він теж вступив в Другу світову війну, хоча він з розділу Польщі в неї вступив, але тоді союзники йому не об'явили війну.
Хоча, може, це союзники йому об'явили, не знаю. Ну, як я знаю по історії, вони не хотіли давати Берлін Совєтському Союзу. Тому я думаю, що вони просто хочуть забрати Берлін собі. Давайте поповняємо гарнизон, щоб там війська, скоріш всього, із Сілезії, той самий, що нас проатакували, були наравні. О, ми навіть їх по количеству превосходимо. Так, ну давайте що спершу будемо робити? План такий. Ніфіга. План такий, ніфіга не робимо. Шутка. Давайте спробуємо висадитися ось Слупськ. Давайте в Слупськ спробуємо висадитися. Оці війська, що зараз ідуть в порти, зараз підуть в Слупськ. Давайте інвестувати поки що в економіку. Ви думаєте, ти що, у нас війна на носу, а ти в економіку коли інвестуєш? Да, але нам потрібно якусь економіку встановлювати на ноги. Щоб ви розуміли, нам треба тримати оборону і встановлювати економіку. В цьому моя тактика. Якщо обичні ютубери там просто оборону тримають, то я спробую розділяти ці всі інтереси. Зацікавленості. Тут укріплення немає. Блін, блін, укріплення немає. Що робить? А що робить? А там войск багато. Там войск багато. Ладно, давайте нічого робити поки не будемо. Отак зараз виглядає наш рейх. Угу. Ну, хоча б в нас Берлін не пав. Давайте поки що. Не знаю. Интересно, у нас дорогу. Интересно. Я можу продати Швеції якісь території взамін на гроші, але. Ні, ні, не, ні. Але торговля нам потрібна зараз. Пакт о ненападении. Пакт о ненападении. В смысле? Мол, защите не. Та все, у нас торговля отмінь. Не то, що в Хойке. В Хойке хоча б ресурси якісь покупати можна. А тут тільки право проходу войск, пакт о не напад, взаємозахист. Я би міг заключити взаємозахист, міг би, ну, скоріше всього, б не міг, бо вони б відказалися. Але ви спросите, а чого ж ти не зробив, якщо б могло би? Та от того, що якщо б Швеція вступила на війну на нашій стороні, її просто Совєтський Союз своїм натиском задавив. І тоді у Совєтського Союзу було б ще більше територій. Варшава, Варшава, около Варшави, о, як ми бачимо, оточення совєтських військ. Головне, що не наших.
Але Совєтський Союз зараз не нападає чогось. Нападають тільки це. Тільки союзники і, до речі, дуже успішно нападають. Вони нам пінків таких нормальних дають. Добре, давайте Слупськ вже висаджуємося. Я хочу відняти якось ці території. Оці ось оці. І все, давайте тут Слупську порт. А, порт не можемо побудувати. Блін, у нас дуже мало грошей. Так, ну. Зараз нас тут таку. Так, давайте наблюдательного пункту нема. Та нема. Стоимость нуля. Очки. Ой, защиты. Окей. Поки Совєтський Союз обворовує наші території. Оце мені не нравится, бо з грошима будуть проблеми. Окей, давайте трошки пробуємо розвити свій наступ. О, розвили. Там підходять совєтські війська, але там 10-15 військ. А у нас там по 100-200. Думаю, проб'ємо. Давайте тут спробуємо наступити. Наступаємо! Да. Так, ми відкрили з вами доступ до цього. Давайте ще переводимо сюди війська і переводимо сюди війська. Тут будуємо наблюдательні пункти, того що замки дуже дорогі. Тем не менее, началось наступ це. О, Фінляндія запрашує мирні переговори, ми соглашаємося. Це, ну, тем не менее, началось наступление в Монголії. Начався наступ в Монголії. Ще союзники почали атакувати, але ми, в принципі, легко отражаємо ці атаки. О, совєти підходять до границі, але ми не боїмося, бо там мало дивізій. Давайте спробуємо затримати наступ монголів. Ой, ёкерный бабай, як сильно б'ють, як сильно. О, 3000 армія. Ні, все, все, все. Давайте відступаємо, відступаємо. Я, звісно, все розумію, ну, все розумію, але давайте трошки отводимо войск. Войск отводимо трохи з гарнізону, щоб втримати ті великі війська суперника. Тут Америка висадилась.
Ладно, вже ясно, що тут ми наступ Монголії не втримаємо. Зараз велика проблема з американцями. Советский Союз вообще слабак слабачинський. Я вам сказав, я вам раніше сказав, що тут вроде наступ со сторони союзників більше, ніж з совєтської сторони. Ну так зараз ви це і бачите. Поповняємо гарнізон, поповняємо. Ладно, давайте сюди вийдемо. Так. Ой, б'ють, б'ють. Блін! Жалко. Добре. Б'ють. Починають бити. Починають. Але нам потрібно якось втриматися. Угу. Я б дуже зараз хотів би в Гданськ зайти, але дуже боюсь цього, бо можуть проатакувати. Чого взагалі вони з тим не воюють? Я можу їх зараз в котел забрати, але я боюсь. Я боюсь, я не хочу в котел забирати, бо можуть вже і звіздюлей дати. Для нас зараз кожен солдат на счету. Кожен солдат. Ух, да-да-да. Дякую укріпленням, тримаємося, тримаємося. Дякую укріпленням. Вони з друг другом практично не воюють. Практично не воюють, все на мені. Ну, прийдеться отак от. Це тримати наступ, тримати. Тримаємося. Давайте тут поки що наступ іде краще. Мені б тут двинуть. І все. Тут двину. О, Монголія, Монголія. Монголія старається атакувати, але ми тримаємося. В принципі, ми вже з вами вижили, ми навіть в Гданськ собі вернули. У, як це було напряжено, реально. Реально, це було так напряжено, але давайте ще далі. В принципі, гарнізон поповнений. Але чо тут войск? Чо тут войск немає? Надо переслати, надо переслати, надо переслати. Головне зараз, щоб вони не війшли туди, війшли тут. Ой, ёкерный бабай. Війшли. Ладно, давайте вибимо. Вибили? Ёкерный бабай, оце прорив! Оце прорив! Оце прорив! Ні, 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 все. Ми проти такого прориву не будемо триматися. О, все. О, давайте тут уничтожимо війська і тут відбросимо союзників.
Тут я навіть не буду нічого відкладувати, тому що там якби війська. Війська. Блін, а, Італія ще нас штурмує. Ой, ой, як мені все не подобається. Як мені це все не подобається. Ладно, ладно, ну ладно. Так, думаємо, що робити в такій ситуації. Союзники нас дуже сильно давлять. Вони на Советский Союз не обращають внимания, вони обращають внимание на нас. Тут 3000-на армія американців і тут 5000-на армія французів. Наш гарнізон мінімум 3000 составляє. І що робить? Бразилія нас ще атакує. А що Бразилія? А Бразилія вроде часть Британської імперії. Ні? Ну-ка, давайте глянемо, давайте глянемо, давайте глянемо, давайте глянемо, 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 глянемо. Да, вона частина Британської імперії. Нас просто давлять, нас просто вон до Берліну зараз продавили. Добре, відходимо. Спробуємо тут втриматися. Не втримаємося там війська. Мені везе те, що вони відміняють свої атаки. Вони як армія стоїть якась сильна, вони її не пользуються. Хоча могли б давно мене прикончити. Фух, ладно. Давайте, що будемо тут робити? Давайте спробуємо продавитися. Давайте таку армію пустимо на всякий випадок. Мало ли Советский Союз там буде стоять. Ні. О, все, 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 стоїть. Стоїть, стоїть, стоїть. Стоїть, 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 стоїть. Блін. У мене єдина надія на те, що вони не воспользуються тою армією. Єдина надія. А ні. Ну, Советский Союз я имею в виду. Хоча союзники вже пользуються. Давайте. Отак. Да, продавили. Продавили союзників, головне зараз відкинути. Вони взяли наше укріплення. І захватили повністю Нідерланди. Ну це жопа. Це жопа. Ладно, відходимо, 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 відходимо. Так, продавили. Тут нас питаються продавити. Але ми не даємо. Все. От тут треба укріпити.
Дякую вам, те, що з лінію з Совєтським Союзом прервали. Хоча у нас зараз ситуація жопна. Жопна ситуація, реально. Дивізії в котел взяли. Хоча ні, ми зараз пробилися, ми пробилися. Треба з цього укріплення їх вибити, щоб хоч якось тримати оборону. Я вам кажу, я скоріш всього не витримаю, але я прошу вас оцінити, як я тримався, якщо я програю, як я тримаюся, як я тримався всю цю гру. Жопна ситуація, як я можу організувати окружну оборону вокруг Берліна. Але я не хочу цього робити. Та й тим більше економіка дуже сильно впаде. У нас буквально в смысле на нічого зараз економіки не хвата. Промышленность просто остановлена. Отак ось. Добре, давайте зайдемо сюди. Спробуємо. Монголія нас тут попиталась продавити, але вона нас продавила. Слава Богу, Франція оточена Совєтським Союзом. Давайте спробуємо продавити їх. Трохи, щоб хоча б встановити промышленность. А ні. Зараз вони почали давити. Нам хоча б треба якось видавити їх. Надо хоча б ось з цих земель їх видавити. Хоча б з цих. Хоча я бачу, у них там ситуація жопічна. Може, там проб'ємося зараз. Добре, давайте оцей гарнізон. В атаку, братцы! Ні. Блін. Це було дуже непрофесіонально. Окей. Тримаємося. Монголія атакує там. Але нам зараз не до Норвегії. Я думаю, Норвегію можна навіть трошки можна покидати. Ух. Давайте сюди перенаправимо. Зараз дуже уязвимий Берлін. Берлін дуже зараз уязвимий. Блін. Так. Як зараз це викрутить? Ми по факту тут вже не викрутимося. По факту ГГ. По факту ГГ. Ну, я спробую тут видавити їх. Видавимо. Видавили. О, реально, чесно, я не знаю, як тут триматися. Ні, Совєтський Союз нас не давить, це добре, але нас давлять союзники. Союзники нас дуже сильно давлять. Ой, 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 ой.
Я не знаю, як тут триматися можна. Единственный шанс. Єдиний шанс. Я не знаю, який наш шанс. Можна зробити переговори, але я не хочу робити ці переговори, це тоді не буде зараховуватися, як вижили. Але так ми зараз і подохнемо. Так ми зараз подохнемо. Добре. Совєтський Союз не наступає, значить, переводимо війська туди, щоб видавити союзників з тих границь. Давайте. Два, три. І не видавили. Все, це ГГ. Берлін взяли. Але по законам цієї гри ми ще не капітулюємо, так що можемо якось потримати. Ой, блін, нафіга я атакував. Ні, ну це ГГ. Ну це ГГ. Ну як бу. Ну, не знаю, реально. Ціль ролику явно не достигнута, але хоча б я мужественно тримався. Мужественно. Мужественно. Навіть пінка якогось зміг давати. І навіть ви міг, а може і не міг виграти. Ну, а на цьому все. Всім дякую за вподобайки, підписку і до побачення.